Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей – віднежить у спрей для наших людей. Ната заканчувить банкет Банкет, да, банкет надо закривати. Тобто, за стіл перемовин Україна і Росія ще навіть не сіли, і невідомо, коли, до речі, сядуть. А ці бридки путіністи вже зібралися закінчувати банкет. І як вам? Буде України або вона буде часті Росії. Ти мені дай можливість їх ободрати. Але це ще квіточки. Соловйову ось захотілося ще більше по нам шарахнути. Цікаво, вони точно до перемовин готуються. Дубіна народної війни ще не приведена в действиях в Росії. Еще... Ми ще і не починали діяти в повному масштабі. Хоча, чесно говоря, мені вже давно хочеться. Прямо. Рахне так, щоб мало не показалося. загалом рупори Путіна упродовж цього тижня пробивали дно і не такими заявами. І зараз вам все розкажу і покажу, бо ще ось таке відео маю. А раз би запрещено по закону? Ні, Тому всі заінтересовані в зміненні ситуації. Значить, ми повинні участити в яких виборах. Хтось з Донбасу, який сповідує принцип міра, канічно від того денацифікації так далі. Он говорит, а я хочу быть кандидатом в депутаты или кандидатом в президента. Надо ставить так вопрос. Ребята, денацификация. Вот этих всех надо поставить на место, а дальше ми можем и перезагрузить страну. Но вместе, я вам скажу, шансы очень большие. Партии мира нет, но сторонников мира море. И вот открыть границы. Назад язик російський, 10 стаття конституції я, я наприклад, судовольством агітіровав би і на українському на руському Де? Де хочу. вітаю. Я Інна на бок, і зараз я вам розкажу, як відреагували путіністи на останні події та заяви на Мюнхенській безпековій конференції, і якими фейками тепер намагаються переконати росіян, що тільки Путін і ніхто інакший буде вирішувати, як, коли і з ким сідати за стіл перемовин. Дивенс дал интервью в Wall Street Journal, перед вылетом на Венгерскую конференцию, где топал ножкой вот, и говорил, что ну, России будет еще не так просто. Вариант отправки американских войск на Украину, если переговоры не будут добросовестными, остается на повестке дня. Об этом заявил Дивенс. Я бы не стал вообще относиться к этому, как... Э, информация оппозиции. Он человек сделка, денег нет, деньги кончились. Это лейтмотив. Нету денег, ребята, денег нету, надо заканчивать вот этот вот самый. банкет. Банкет, да, банкет надо закрывать. То есть мне нужны гарантии, он говорил. А какие гарантии от Украины? Он же сказал русским языком, а я не знаю. А вот сегодня она Украина, а завтра она Россия. А где мои гарантии? Он позвонил Владимиру Владимировичу. Суть-то какая? Вот. Будет Украина или она будет частью России? Ты мне дай возможность их ободрать. То есть он, значит, сейчас, на нынешнем этапе, решил, что предел его желаний – это ободрать Украину на сумму вложенных средств плюс Некий процент законний процент. Нормальний процент. Знаєте, після цієї словесної діареї, взагалі, то можна просто сказати, що в палаті невеликовно хворих путіністів все стабільно, і цього було би достатньо. От правда. Але як то кажуть, несеться по трубам. Це вершенна пацанська стрілка. Типа, це моя корова, ми її дою. Не плівать, ти делай з ними, що хочеш. їх. Развесить их на деревья. вот это вот совершенно не касается. Ты мне скажи, я бабки свои с них получу и все. И все, и больше ничего не надо, да. Вот. То есть эта идея шкурить Украину и получить от нас заверение, что шкурь, ладно, все, твое. Вот это твое, да. Вот. Та саме ось такі заяви і демонструють, чому ми з вами маємо не панікувати, бо насправді підгорає зараз у Кремлі. А ще це демонструє, чому ми маємо продовжувати робити своє, а це означає підтримувати наші сили оборони, щоб вони своєю чергою відправляли окупантів туди, де їм місце, бо воно не на нашій землі. До речі, самі окупанти вже теж це розуміють. Тож не можу вас сьогодні не потішити ниттям путінських вояк та їхніх рідних. Ось приміром відео, які записують ті, хто не хочуть стати черговою порцією гарматного. м'яса. А нас Здесь нас вбивають, Здесь нас опять на что-то деньги собирают і так далі, і тому подобне. Ну що за безпреділ твориства в нашої російської армії? Дякую. Ой, а хто б це їм сказав, що є нюанс, такий маленький нюансик, бо скільки б вони не волали про свої проблеми, їх вище військове керівництво федерації не почує. Ну а швидше утилізує. Я був в Сирії, я був в Африці, я чувакашник в прошлом я воював, ну везде воював. Ну, скажімо так, по, по міру. Україна це геноцид, це істербення і нації. Тут не важна, як ти воюєш, тут важно, що ти здох. От бачите, я ж не жартую. Це реальність російської армії. Так, я знаю, їх багато, я про окупантів. І, на жаль, вони як ті таргани лізуть і лізуть, але якими ж втратами їм все це вдається? Повірте, вони величезні. Мне жалко, если честно. Ну, такой я. Да, обычный солдат. Смотри, мы вот заходили 92 человека, да, вот наше подразделение было. Сейчас скажу, сентябрь. Так, в ноябре мы уже встали там, в лесополосе. И, короче, за три недели из 92 осталось 16 лет. Із 92-х чоловік тільки залишилося. Тим часом зрозуміла, що в телевізорі їм брешуть і рідні окупантів, які спочатку відправляли чоловіків, синів, братів на війну і мріяли збагатитися за рахунок зароблених на СВО кривавих рублях. А по факту ні грошей, ні чоловіків. Снарядів ребят всього лише трьома магазинами. За штурму не вернулися. вот 11 месяцев о моем супруге ничего не известно. Я пытаюсь его ищу. Все безуспешно. Но когда Одесса выложил видео с просьбой помочь ему с паспортом, это увидел Калина. Это видео увидел Калина и начал его всячески доставать. Начал угрожать. Я тебя и за двухсотю, и обнулю. Вот. И теперь обманывает высшее руководство, пытается свести с ним личные счеты. Теперь Вова у нас находится под, как сказать правильно, забрали у него телефон, ведут, ведут внутреннее расследование. Угрозы также пока продолжаются. И также у супруги. Я не знаю, где находится мой муж. Он обіцяв мені його эвакуировать. все безуспішно. Одні только обіцяння, оскорбления в мою сторону і також в сторону моего супруга. И це теж прекрасно, бо ось воно справжнє обличчя російської армії, а не ось всі ті абсурдні балачки в московських студіях про патерніт. До речі, про московські студії. У них же риторика теж змінюється так само швидко, як вмирають окупанти на фронті. Ось, примером про конференцию в Мюнхене, они так заговорили. Меня акцентов очевидно, если раньше они, значит, строили себе святых и говорили, что они, значит, воюют исключительно за идеалы демократии и свободы, за мир основанный на правилах, которые вот злобная Россия подрывает, значит, за то, что вот, чтобы страшная российская агрессия не обрушилась на Европу, такое, впечатление, что, в общем, молниеносно меняются акценты, очень быстро меняются, да, таскать сказать, и они говорят, а ну и нафиг, так сказать, если вот вся вот эта вот, вся вот эта вот, значит, песня сейчас будет свернута никого уже не обманешь болтовней про украинскую демократию и свободу, тогда надо что-то с этого поиметь. Будем фиксировать доходы. Кстати говоря, сейчас может обостриться и ситуация вот с этими с территориями, на которые украинские, на которые претендуют поляки, венгры, там, румыны и все остальные запросто, потому что ну, сейчас, если так дело пойдет дальше, то начинается большой, так сказать, дерибан Украины. А вот тот самый розділ, о котором говорили, никогда, ніколи, ні за що, ні під каким-то сказать, соусом, а он може зараз початися. Та й це ще не все. І Міхеїв не зупинився. У них реально підгорає, навіть через сам факт цієї конференції і від кількості міжнародних делегацій на них, тож маємо і ось такі нікчемні заяви. Поки йде війна, і на самом деле врага надо долбить. Вот це моя принципиальная позиція, так сказать, там на этих переговорных каких-то, так сказать, политических значит, площадках, закулисных контактах и прочее, прочее, надо предпринимать усилия, вот, а здесь, и, так сказать, на фронте надо долбить врага и все. Тож, бачите, путіністи в московських студіях продовжують волати про незламність і якусь там міфічну перемогу Російської Федерації. Нам же з вами головне розуміти, що таким чином пропагандисти намагаються зробити так, щоб ми десь колись, можливо, повелися на їхні фейки. Але пам'ятайте, дзузька їм, а не Україна. Примирення? Ні. Ми вб'ємо вас всіх. Тож дбайте про свій інформаційний простір і давайте підтримувати наші сили оборони, щоб бути сильними і щоб вони були сильними, бо боротьба триває. І щоб там не відбувалося на міжнародній політичній арені, і які б заяви не лунали, нам з вами своє робити. А це означає невпинно підтримувати збройні сили України. А з вами була я Інна Набок. Дякую, що дивитеся. Я ціную ваш зворотній зв'язок, тож принагідно нагадую: залишайте лайки, вподобайки та коментарі під цим відео. Ваш зворотній зв'язок реально допомагає зробити так, щоб це відео побачило якомога більше людей. А отже, знову ж таки переконалися, яке істинне обличчя російської пропаганди. І звісно, бережіть себе, бережіть Україну. І побачимось!